Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Продовжить Олена Фреляк. Ми готові розказати про всі новини про війну на 13:30. Працюють для вас журналісти «Фактів та вікон». Я вітаю вас. На фронті ситуація важка і навіть подекуди наближена до критичної. На Харківщині росіяни не припиняють спроб прорвати нашу оборону. Ворог активно намагається просуватися в напрямку Борової. За словами військових експертів, на цій ділянці фронту росіяни навіть мають певні успіхи. За останній тиждень їм вдалося просунутись на кілька кілометрів і взяти під контроль кілька сіл. За даними Генерального штабу, ще минулого тижня на Куп'янсько-Лиманському напрямку ворог зосереджував 100-тисячне військо і перекинув 500 одиниць артилерії і майже 1000 танків. На Донеччині росіяни знову поцілили по мирному люду. Вже троє загиблих, двоє поранених. Ворог методично рівняє із землею Авдіївку. В обласній військовій адміністрації розказали, що під час обстрілу там загинула одна людина і одну поранено. Загалом під вогнем опинилося зо 20 населених пунктів. Окупанти цілили по Вугледару, Богоявленці, Часовому Яру. На Нью-Йорк ворог скинув авіабомби. По всій лінії зіткнення російські терористи пошкодили десяток приватних будинків і багатоповерхівок. В ОВА вкотре закликають людей залишати прифронтові містечка і не наражатись на небезпеку. Але попри обстріли в громадах і досі залишається кілька тисяч людей. Щоправда, поліцейські не втомлюються щодня вмовляти їх хоча б вивозити дітей з небезпечної зони. Така ж ситуація в Торецьку, і звідти репортаж Олега Корнієнка.
Знищені школи, багатоповерхівки і приватні будинки. Так нині виглядає прифронтовий Торецьк. Місто за 7 кілометрів від фронту росіяни розбивають не лише артилерією, але й накривають авіацією. До повномасштабки населення 30 тисяч. Нині, попри сусідство з фронтом, у Торецьку залишається понад 8 тисяч людей. У місті час від часу через обстріли виникають перебої зі світлом. А центральний водогін росіяни пошкодили ще кілька років тому. Тож населення рятують лише ось такі свердловини. У Торецьку жодного вцілілого дитячого садочка чи школи, але тут ще лишається півтисячі дітей. Чи не щодня поліцейські місії «Білий Янгол» приїздять сюди і вмовляють батьків не наражати маленьких жителів на небезпеку. Цього разу поліцейські їдуть до Щербинівки, село одразу під Торецьком. Силовики щосили тиснуть на газ.
Посту колеги, що зранку вже сюди прилітало, прилітає систематично.
Було влучання двох снарядів, але добре, що ми проскочили. Сподіваюся, далі таких сюрпризів не буде.
У селі на Білих Янголів вже чекають. Напередодні родина з дітьми зв'язалася з правоохоронцями і таки наважилася на евакуацію.
Поліцейські на сусідній вулиці вже знайшли другу групу людей і зараз допомагають їм вантажитись на автобуси.
Під звуки ворожої артилерії і прильотів білі янголи за лічені хвилини збирають по селу охочих евакуюватися і мерщій із зони лиха. Цього разу операцію силовики задоволені. Їм вдалося вивезти 5 дітей.
І сьогодні впорались на відмінно, незважаючи на те, що було декілька прильотів у дорогу безпосередньо перед нашим проїздом. Всі діти у бронежилетах, у безпеці. Зараз прямуємо на виїзд.
У більшій частині Донеччини так і не запроваджена обов'язкова евакуація. Тож поліцейські місії «Білий Янгол» щодня їдуть у гарячі точки і вмовляють людей виїхати. Цих евакуйованих везуть до Краматорська. Діти з батьками потім потягами поїдуть на умовно мирну територію. Нині таких евакуаційних груп на Донеччині кілька. За час повномасштабки білі янголи з лінії зіткнення вивезли 6 тисяч місцевих, зокрема півтисячі дітей. Олег Корнієнко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Практично по всій Україні оголошена повітряна тривога. Вона лунає в центральних, південних та східних областях, також у Києві і області. Прямуйте, будь ласка, в укриття, бережіть себе або залишайтеся у безпечних місцях. На Луганщині бої не вщухають, і на мить воїни чернівецького підрозділу Нацгвардії показали, як виглядає відбиття ворожого штурму. Бійці впевнено тримають позиції навіть попри масовані обстріли артилерії та стрілецький вогонь, притому добряче насипають окупантам у відповідь. 9 років волонтерства родина переселенців із Луганщини ще з початку бойових дій на Сході годувала військових, шила форму для бійців, а згодом плела маскувальні сітки. 2022-го місто Рубіжне, де жили волонтери, рашисти окупували та майже знищили. Втім, залишившись ні з чим і переживши полон, родина не зупинилась і далі допомагає захисникам, розповідає Владислав Круглов.
Ну, в таких умовах ми живемо, як приїхали з Рубіжного, виїхали.
У цій невеликій кімнаті в одному з гуртожитків на Волині проживає родина волонтерів з Луганщини. У березні 2022-го Юлія разом зі своїм сином дивом врятувалася від окупації. Єдина згадка про минуле життя – ключі від квартири.
Оце тільки що і залишилося. Але я сподіваюся, що все одно ці ключі доживуть до нашої перемоги і повернуться знову-таки додому.
Юлія зустрічає нас ввечері після роботи. Поспішає до кімнати, де плете маскувальні сітки для наших армійців.
От наш такий міні-штабік.
Ця маскувальна сітка для танку наступного тижня відправиться на передову. Юлія почала її робити разом з мамою та поки плете самотужки з обрізків зі швейних заводів. Жінка згадує, вдома на Луганщині працювала команда однодумців з 12 людей. Починаючи з 16-го року, волонтери щоденно у дві зміни виготовляли маскування для ЗСУ.
Приблизна кількість 300 сіток і десь 25 тисяч квадратів ми наробили. І зимовий, і літній, тому що працювали ми майже цілодобово, і, в принципі, простою у нас ніколи не було.
Востаннє у штабі волонтери бачилися за декілька днів до окупації Рубіжного. В той час за містом вже точилися бої. У жінки досі перед очима 11 березня 22-го року. Юлія згадує, як доробивши чергову сітку, разом з сином поїхала у село. У штабі за головну залишилася її мати.
Поїхали погодувати собаку, і ми вирішили переночувати там, протопити хату просто, і наступного ранку повернутися в Рубіжне. Вони кліном зайшли і відрізали Краснянку від Рубіжного.
Повернутися додому було неможливо. Наступні півтора тижні для Юлії та її на той час 12-річного сина Максима видалися найважчим випробуванням у житті. Рашисти били по селу цілодобово з усього наявного озброєння.
Была дикая паника, там чуть ли до слез не доходило. То есть было очень страшно. Прилеты были такие, что аж дом трясло. Света не было, под свечами сидели. Там всякие истории рассказывали. Трохи, так сказать, от внешнего мира успокаивался.
Виїхати з-під обстрілів все ж вдалося. Допомогли українські військові та правоохоронці. Та у вже окупованому Рубіжному лишилася мати Юлії, звістку від якої жінка отримала лише за місяць.
24 квітня, перше повідомлення. Можешь приезжать забирать. Город Старобельск, военная прокуратура. Так что приезжай к нам и сама забирай ее. Да, мы все знаем, кто вы, что вы, как вы. А, тут следующее. И как вы родину свою продали, тоже знаем.
Окупанти надсилали Юлії погрози, писали, як били та катували струмом її матір за те, що допомагала ЗСУ. 7 місяців полону та нарешті довгоочікуваний обмін. І мати Юлії повернулася до України. Наразі вона проходить курс реабілітації.
Коли ти залишився без нічого, просто з документами і з дитиною, без речей, ну, просто без життя, то, да, додало ненависті до кацапів. І, скажімо так, все одно в 2014 році, ну, мабуть, ми не були такими ще кровожадними. А от зараз, да, я їх ненавиджу всіми фібрами душі.
Зараз Юлія весь вільний час займається волонтерством та чекає на повернення мами з реабілітації, аби разом продовжити плести сітки. Ця родина точно знає, що їх робота надважлива, бо рятує тих, хто нас захищає. Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Я нагадаю, у центральних, південних та східних областях України оголошена повітряна тривога, включно з Києвом та областю. Повітряна тривога пов'язана із запуском крилатих ракет із східних регіонів, тому не ігноруйте ці сигнали, спускайтесь в укриття або залишайтесь у безпечних місцях, бережіть себе. Росія може обстріляти іноземні судна із зерном, використовуючи прапор інших країн. Цю раніше озвучену американським держдепом інформацію підтвердила керівниця прес-служби ОК «Південь» Наталія Гуменюк. Вона наголосила, при цьому росіяни спробують перекласти провину на українців. Це класична практика окупантів. Гуменюк попередила, росіяни можуть імітувати удари будь-яких підводних чи надводних дронів або навіть збройну ракетну атаку. Вона припустила, що провокація може статися неподалік Криму, де курсують судна різних країн, вивозячи і завозячи вантажі на тимчасово окуповану територію. Нагадаю, після заяви про вихід із зернової угоди Москва пригрозила вважати військовими цілями всі морські кораблі, які прямують в українські порти. Аналогічну заяву щодо навігації у бік Росії озвучило і Українське міністерство оборони. Та росіяни не зупинились і 21 липня провели тренувальні удари ракетами у Чорному морі. Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги для України, цього разу на суму 400 мільйонів доларів. Пакет включає додаткові боєприпаси для систем «Петріот», «Насамс» і «Хаймарс», а також 32 бронетранспортери «Страйкер». Також планують передати патрони до стрілецької зброї і гранати, бронетехніку, протитанкову зброю, тепловізори та інше спорядження. Речниця Білого дому запевнила, Вашингтон підтримуватиме Україну в боротьбі з російською агресією і допомагатиме так довго, як це буде необхідно.
As we have said before, we made it a priority to provide Ukraine with everything they told us they would need for the counteroffensive before that operations began.
Для нас пріоритет забезпечити Україну усім необхідним, саме тим, чого потребують українські військові для контрнаступальних операцій. Оголошення про новий пакет допомоги свідчить: Сполучені Штати дотримуються зобов'язань підтримувати Україну і надавати зброю та обладнання, щоб українці досягли успіху на полі бою.
Announcements like today's reflect our commitment to continuing to provide Ukraine with the weapons and equipment they need to help them succeed on the battlefield.
Один із найодіозніших депутатів від забороненої політичної партії ОПЗЖ Вадим Рабінович отримав підозру у державній зраді. Про це повідомили в Державному бюро розслідувань. В бюро наголосили, підозрюваний поширював серед населення та політичного керівництва країн Європейського Союзу антиукраїнську пропагандистську інформацію. Зараз Рабінович переховується за кордоном, найімовірніше в Ізраїлі. Саме тому співробітниками ДБР уже скеровано до цієї країни запит про міжнародну правову допомогу. Санкція статті про державну зраду передбачає до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ну а інші спокійно відпочивали на березі Індійського океану, попри заборону виїзду з країни. Служба безпеки та ДБР проводять обшуки у народного депутата Юрія Арістова, який за сумісництвом є заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Відомо, що політик разом з родиною відпочивав на Мальдівах під виглядом робочого відрядження. За попередньою інформацією, аби виїхати за кордон, депутат вніс неправдиві дані до офіційних документів. Після розголосу Арістов написав заяву про складання депутатських повноважень. ДБР розпочало кримінальне провадження. Також Служба безпеки перевіряє контакти парламентаря у період його перебування за кордоном. Професійна адаптація для військових, ветеранів війни, членів родин загиблих, захисників та постраждалих учасників Революції Гідності. Така програма запрацювала в Черкасах, її фінансує держава. Опанувати можна будь-яку робітничу професію, аби підвищити свою кваліфікацію. Як працює проект і які професії найпопулярніші, розкаже Ірина Цимбал.
Перша передачка, відпускаємо зчеплення, тормоз, поїхали. До точечки машинка у нас їде.
Світлана вперше за кермом. Удома лишилася машина сина. Її Павла забрала війна. Опанувати водіння мамі загиблого захисника запропонували в міському департаменті соцполітики.
Все ніяк, все думала, та потім, потім, потім. Але потім все ж таки вирішила, що треба йти, треба вчитися, тому що, як у мене завжди любив мені казати мій син, життя вимагає руху.
24 лютого її син добровольцем пішов захищати від загарбників свою землю. Служив сапером у морському центрі спеціальних операцій. 18 червня торік Павло загинув під Херсонщиною.
Що його нагородили, да, орденом за мужність третього ступеню.
Жінка мріє продовжити справу сина. Історик за освітою, він дуже любив дітей і молодь. Для них у серці Холодного Яру створив патріотичний табір «Поклик Яру».
Мої дальніші знання я хочу застосувати непосередньо у мого Паші залишився поклик Яру, якому буде потрібна допомога. І я вважаю, що якщо я буду водієм, я зможу це в Холодному Ярі, це треба буде їздити, щось перевезти, одвести.
У цій автошколі залюбки погодились на участь у державній програмі профадаптації військових ветеранів війни, членів родин загиблих бійців.
Ми погодилися допомагати сім'ям наших загиблих, сім'ям військовослужбовців для того, щоб вони отримували своє перше посвідчення водія, можливо, хтось відкриває інші категорії.
Навчання безкоштовне, його оплачує держава. Черкаси на реалізацію програми отримали понад 280 тисяч гривень. Щоб скористатись цією пільгою, треба за місцем проживання звернутися в органи соціального захисту із заявою.
Взяти паспорт, ідентифікаційний код, своє посвідчення пільгове. Також можуть до нас прийти з вищої освіти і теж отримати якусь іншу професію.
У Черкасах найпопулярнішою виявилась професія водія. За цією програмою без досвіду чи на іншу категорію вчиться 21 людина.
Я думала, буде гірше. Так приємно дуже вчитися, надію, що так навчать. Думала, що ні, але вийде.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
Попри оголошену у центральних, південних та східних областях повітряну тривогу в Україні, ми обов'язково вийдемо в ефір рівно за 15 хвилин, так само, як і обов'язково виходить в ефір Вадим Карп'як.